Знову радий вітати вас, одолюбчики. у цьому відео познайомимося з тим, як знижками мотивувати клієнтів платити раніше. Знижка на передвчасну оплату мотивує клієнтів оплатити раніше терміну. Важливо зазначити, що податкові зобов'язання по знижкам за оплату залежать від країни, тому потрібно бути уважними під час їх налаштування. На щастя, деякі локалізації мають попередньо налаштовані функції, але незалежно від локалізації, ОДУ відбуває дані щодо знижки за передвчасну оплату. Відкриємо застосунок бухобліку та його налаштування. Шукаємо параметр для знижки за передвчасну оплату та зазначаємо рахунки обліку для прибутків та видатків, пов'язаних зі знижками. На цих рахунках зберігатимуться оберти за знижками на оплату. Далі переходимо до умов оплати в тому ж розділі. Відкриваємо умови оплати 2 7, нетто 30. Це означає, що пропонується знижка 2% за оплату впродовж 7 днів у випадку відтермінування оплати на 30 днів. За допомогою цього пропорція можна зазначити знижку за передвчасну оплату, відсоток та термін для отримання знижки. For receiving the payment in order to receive that У попередньому перегляді бачимо приклад розрахунку знижки за оплату для реалізації на суму 1000 євро. Також можна додати опис сумов оплати для розуміння контексту. Залежно від країни чи регіону умови оподаткування можуть відрізнятися та призвести до зменшення податку. Налаштування умов оподаткування таких знижок налаштовується окремо для кожної з умов оплати. Це налаштування має кілька варіантів, такі як ніколи. Податок завжди обчислюється на базову суму 1000 євро. Або завжди. Податок обчислюється на суму 980 євро. або за умови дострокової оплати. Податок обчислюється залежно від оплати. Єврона нейді євро, і касмер Тепер подивимося, як працює знижка за оплату на практиці. Створимо нову реалізацію для наших друзів з Acris Loan Care, які замовляють велику партію садових гномів. Додамо 100 гномів до замовлення та встановимо умови оплати 2 7, нетто 30. Загальна сума складає 6050 євро. Підтвердимо реалізацію. Чи зможе клієнт побачити знижку на дострокову оплату? Звичайно. У попередньому перегляді. Можна побачити пояснення умов оплати. Якщо клієнт оплатить протягом 7 днів до 16-го числа, він сплатить суму 5929 тисят євро, що враховує знижку. Переходимо в режим редагування та реєструємо оплату. З'являється повідомлення про те, що знижка за оплату застосована, оскільки оплату отримано впродовж семи днів. ОДО автоматично пропонує зареєструвати платіж на суму зі знижкою. За потреби можна скоригувати суму, але за замовчуванням система відіб'є різницю платежу та запропонує позначити реалізацію як оплачену. Натискаємо іконку інформації щодо оплати та переходимо до журналу операцій. Тут бачимо записи у журналі, отримання суми, рахунок дебіторської заборгованості на 6050 євро, податки. Та знижку на дострокову оплату, що віднесена на рахунок обліку знижок. У локалізації для Бельгії дані щодо податків заповнюються автоматично, тож податки обчислюються правильно. Ось так просто можна отримати оплату раніше домовленого терміну за допомогою додаткової знижки, не забуваючи про оподаткування. Перегляньте також наше відео щодо налаштування мов оплати. наразі. все. до зустрічі у наступному відео.